двадцять першого вересня сигнал повітряної тривоги лунав по всій території України. У низці областей люди прокинулись від звуків вибухів. Росія вкотре здійснила масований запуск ракет у декілька хвиль. Цей ракетний обстріл назвали початком атак по критичній інфраструктурі.
Відомо, що застосовано було стратегічну авіацію Ту дев'яносто п'ять з району Західніше Енгельса. Саме звідти здійснювались пуски ракет у кілька хвиль. Ось, власне, і атакували вони з різних напрямків. Там дещо пізніше детальніше про це розповімо. Атакували, змінюючи маршрут слідування, зрозуміло, і атакуючи різні регіони. От, власне, цих ракет було десятки.
Близько шостої ранку голосно було у Черкаській області. Зафіксували влучання у готель, в якому знаходились люди. Кількість поранених у Черкасах зростає. Люди продовжують залишатися під завалами. Постраждали і сусідні будинки.
Ми знаходимося тут фактично в одному з будинків, який постраждав внаслідок влучання російської ракети. Ось Любов Єремелівна, тридцятого року народження. Подивіться, наскільки ці нелюди, що відбувалося в квартирах людей.
Вот эту полку сфотографируйте, что творится.
Повністю все вибито.
Згодом у столиці підтвердили влучання по цивільній інфраструктурі. У Києві уламками ракет поранено дитину і вісімнадцятирічну дівчину. На С Т О гасять пожежу. Постраждав освітній заклад.
Київ пережив чергову нічну атаку російських варварів. За даними медиків, у Дарницькому районі постраждали семеро людей. Троє з них у лікарні міста, четверо отримали допомогу на місці.
По шостій чули вибухи на Хмельниччині та у Львівській області. Три вибухи підтвердили у Дрогобицькому районі.
Під час першої повітряної тривоги в шостій двадцять п'ять відбулося влучання в об'єкти промислової інфраструктури. Пошкоджено значну частину будівель. В момент ракетного обстрілу на підприємстві перебували працівники. На щастя, інформації про загиблих чи постраждалих поки немає. Рятувальники гасять пожежу та розбирають завали. Усі профільні служби на місці. Під час другої повітряної тривоги на Дрогобичині було спокійно.
У Харкові щонайменше шість прильотів. За даними моніторингових груп, по місту росіяни стріляли балістичними ракетами С триста. Отримали поранення троє цивільних чоловіків.
Сьогодні близько шостої ранку росіяни завдали удару шістьма ракетами. Попередньо з С триста по місту Харків. Пошкоджено виробничу будівлю цивільного підприємства в Слобідському районі, вікна у відділенні екстреної меддопомоги. Є влучання в дорогу. Обстеження місць триває. Зазнав поранення та був госпіталізований чоловік п'ятдесяти восьми років. Чоловік шістдесяти п'яти років отримав незначні ушкодження, госпіталізації не потребував.
Від ворожої атаки постраждало і Рівне. Р Ф вкотре завдала масованого ракетного удару по об'єктах енергетики, критичної та цивільної інфраструктури.
На жаль, є влучання в енергетичну та цивільну інфраструктуру. Позаду мене С Т О, яке частково зруйновано, та пошкоджені автомобілі, які були на території. На щастя, обійшлось без жертв.
Також відсутнє енергопостачання в частині Рівненського району.
Російські окупанти впродовж ночі обстрілювали Херсон. Пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, горіли автівки. Двоє людей загинули, п'ятеро поранених. Військові Р Ф, обстрілюючи Херсон, влучили у гуртожиток.
п'ятдесят два прихода на жилпосілок. Як почали у три часа і били через кожні п'ять-десять хвилин.
Завдяки нашим П П О тридцять шість ракет не досягли своєї цілі. Пам'ятаймо, за кожну спробу зруйнувати нашу країну окупанти обов'язково відповідатимуть. Тетяна Міщинська, телеканал ITV.